Офіційно представили нову очільницю Вінницької обласної військової адміністрації Наталю Заболотну. До того вона займала посаду першої заступниці начальника О В А і півтора роки виконувала обов'язки керівниці обласної адміністрації. Представив на посаді Наталю Заболотну Віктор Микита, заступник керівника Офісу президента за дорученням Володимира Зеленського. Нова очільниця області озвучила ключові пріоритети роботи регіону у найближчий час. Це підтримка сил безпеки та оборони України, реалізація політики героїв, розвиток освіти та енергетики Вінниччини, а ще розвиток бізнес-клімату в регіоні та посилення спроможності громад.
Впродовж минулого року ми скерували більше ніж півтора мільярда гривень на цю ціль. Вінниччина стала лідером серед тилових областей за закупівлею безпілотників і посідає друге місце серед усіх регіонів України за цим показником. І я дякую, колеги, вам за це. В наступному році маємо сфокусуватися на збільшенні фінансування оборонних потреб, посиленні взаємодії між військовими, громадами, волонтерами та бізнесом. Наше завдання – забезпечити своєчасне задоволення запитів військових частин.
Бути з громадами на зв'язку, постійно комунікувати, бути доступним для бізнесу, бути доступним для всіх людей. Мало хто може у світі похвалитися тим, що на сьогодні як працюємо ми, коли голова О В А є доступний, керівництво області і громади на місцях можуть багато чого вирішити. Не потрібно чекати чогось сьогодні від Києва, від держбюджету, тому що всі сили сьогодні саме сконцентровані в першу чергу для підтримки сил оборони. Президент вживає всіх заходів для того, щоб ми отримали відповідне фінансування від наших партнерів. І, слава Богу, виходить і є хороший результат.